Узимку дві тисячі двадцять другого на тому самому маршруті, яким зараз летіла Зара, у холодну хмару потрапив великий пасажирський лайнер. Температура за бортом опустилась до мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм.
Це а, Магадан цієї зими. А, літак зіткнувся з проблемами саме з а, спричиненими зледенінням літака в польоті.
За п'ятнадцять хвилин після злету капітан зрозумів – датчик швидкості більше не працює, його скував лід. За лічені хвилини крига скувала і двигун, і крила пасажирського лайнера. Літак розхитувало, як листок на вітрі. Судно різко почало втрачати висоту. Капітан подав сигнал «Мейдей», що на авіаційній мові свідчить про лихо.
Зледеніння літака у повітрі. А це тільки одна частинка пазлу. Будь-яка катастрофа не стається через одну єдину причину. Мусить статися збіг обставин, наприклад, некваліфікований екіпаж, непідготовлена техніка, необроблена техніка, погодні умови.
На щастя, екіпаж корабля зібрався кваліфікований і досвідчений. Над зусиллями їм вдалося посадити зледенілий лайнер на запасному аеродромі в Іркутську і врятувати понад двісті життів пасажирів. Однак ризики обледеніння літака у повітрі можна було звести до мінімуму. Як саме? Ексклюзивно для загубленого світу розповість українська пілотеса Анастасія Мелех.
Вся частина двигуна повністю гріється, і це нам забезпечує а, після вімкнення двигуна, коли ми його запустили, це нам забезпечує прогрів і а, відсутність попадаючих а, частинок льоду всередину. А, і а, передня кромка крила також а, оснащена системою протизледеніння, яка нагрівається, і через це ці два елементи, власне, і не зафарбовуються практично на всіх літаках. А, і двигун ми перевіряємо а, вручну для того, щоб запевнитись, що льоду немає, тому що він може бути абсолютно тоненькою плівочкою, і а, ми його не побачимо і зможемо відчути тільки руками.
Майже десять років Анастасія керує величезними комерційними лайнерами на авіалініях України. І за цей час за штурвалом облетіла півсвіту.
От цей красень Boeing сімсот тридцять сім, а, власне, є моїм типом, і а, я є пілотом Боїнга з дві тисячі шістнадцятого року. Наразі мій загальний наліт дві з половиною тисячі годин, і я маю ліцензію транспортного пілота, а, тобто це наступний щабель після ліцензії комерційного пілота.
Злагоджені дії екіпажу на борту і на землі здатні попередити катастрофу навіть за найскладніших погодних умов. Саме для цього льотчиків у кабіні двоє, щоби навіть у польоті завдовжки у п'ять тисяч кілометрів ані на мить не втрачати пильності.
Коли людина а, відчуває, що вона вже на межі втоми і от ще трошки і починає засинати, а, то вона передає контроль а, колезі. Це може бути або другий пілот, або капітан, неважливо, тому що в польоті обидва виконують абсолютно а, симетричне навантаження, симетричні задачі.
Наразі в Україні жінок-пілотів на великих лайнерах небагато. Але поступово вони доводять, що мають право бути за штурвалом, і на них можна покластися.